Нещодавно ці маленькі хлопчики і дівчатка були безтурботними дітьми, а тепер вони першокласники, сповнені радості і хвилювання водночас, із цікавістю оглядають кожний шкільний куточок та звикають до своїх нових парт. Сьогодні у них море приємних емоцій та подарунків. Завдяки підтримці голови ОВА Сергія Борзова кожен з першачків нашої громади отримав у подарунок книгу «Пізнайчик-Подолянчик» для позакласного читання із цікавими віршиками, яскравими малюнками та історіями.
В цьому році навчальному в нашій громаді пішло в перший клас 388 першокласників. За дорученням губернатора обласної адміністрації та міського голови ми вручили всім діткам найцінніше, що можна вручити, це подарунок і це книга. Тому наші дітки, які ми сьогодні знаходимося в першому класі, я думаю, що виростуть дуже мудрими, щасливими і розумними дітьми, тому що книга – це головне, це найцінніший подарунок, який можна зробити людині.
Така книга, переконані батьки, дітям неодмінно сподобається. Вони полюблять читати та роздивлятися малюнки. У вчителів сьогодні також особлива місія – виховати ще одне покоління справжніх українців.
Ми працюємо і дистанційно, і очно разом. Тобто вчитель проводить очно урок з тими дітками, які прийшли в школу, і паралельно або через телефон, або через ноутбук працює дистанційно з тими, хто залишився вдома. Ну, поки важкувато, але ми налагоджуємо цей процес і думаємо, що згодом наші дітки, які були на дистанційному, вийдуть на очне навчання, і їм буде краще, і ми будемо раді їх зустрічати в нашому закладі. Сьогодні ми отримали подаруночки від міського голови і від губернатора. Ми щиро вдячні за такі подарунки. Наші першачки, вони вже трошки вміють читати, але за допомогою цих книжечок вони ще більше пізнають наш світ і пізнають багато цікавого.
Школярів у гімназії зустріли, підготувавши для них усе необхідне, як для безпеки у першу чергу, так і для комфортного навчання. Особлива увага сьогодні приділяється і харчуванню дітей.
У нас харчування ще з минулого року налагоджено. Це ми йдемо за реформою про нові норми харчування, і це питання постійно тримається на контролі нашого міського голови. Безкоштовне харчування перших четвертих класів всій нашій територіальній громаді. Ну і дітей пільговиків. Я хотів би ще раз подякувати нашому міському голові, тому що в цьому році були дуже великі об'єми робіт зроблені керівниками закладів, працівниками шкіл, батьки допомагали по підготовці до нового навчального року.
Новий навчальний рік розпочався. Будемо сподіватися, що для учнів та вчителів він стане безпечним, плідним на знання та оптимістичним.